Привіт усім. Знімаю, мабуть, чуть ли не останнє або передостаннє відео по даному автомобілю, тому що хочу його продавати. І, так сказати, як і літом була зроблена передня ходова, все нормально, тут спереді все добре. Салончик у нас в ідеалі. Рішив зробити задню ходову, щоб продати людям в нормальному стані нормальний автомобіль. І, так, що вже трошки зробив, це замінив бендик в стартері на імпортний корейський. Ну, там Корея Кар написано. Що знайду коробочку, десь покажу. Потім поміняв. А, ще буде заміна хрестовин, покажу. Хочу зараз полізти вниз, зняти полуося, щоб їх обварити. Зараз це навіть покажу. Пішло. Так, розібрали, зняли циліндра, щеплення, відмили. Ще всередині почистимо. От і можна на нових запчастях собирати. Це все діло. Все старі запчасті. Циліндрик очистив. От. От полірував всередині. От. Куча номеров наждачок. От. І поки чисто, думаю, заведу, хай прогріється, то вже стояв пару місяців не заводив. Все, хай трошки поробить. Я то діло зараз промию і будемо ставити нові запчастюльки. Собирати. Так, от. Стартер на місці. І підключений. Так, коробка також. Ось, ще тільки масло залишилось залити. Сьогодні, надіюсь, прийде. Там ось горловина. Так, і даже ось поставлений вижимний. Ой, да, циліндр щеплення робочий. Стоїть, тільки ще не прокачали саму рідину. Зараз будемо заливати і прокачувати його. Є, все, прокачали. Ось такого кольору злилась. І от пішла вже все время біленька, прозора, ось чистенька. Так. А ну-ка, бачимо. А ну нажимай. Пускай. Все, щеплення. Ось так працює. Ось. Прокачка завершена.
Ось так. Знімаємо колпачка, глушимо. І на тому все.
Зливаємо промивочне масло. Поробили, погріли. Ставлю яєчко. Воно жовтеньке буде, воно ж тут 1,5 літра з чистого масла. О!
Ти мені хоч не капай своїми рукавицями. Така вже накапав.
Я тобі не накапаю. Я тобі накапав. Давай, давай, давай. Я ось в маслі.
Вже
Може, закручуємо.
закрути візьми.
Потім поддона открутим.
Ну, шлюзи зараз все одно знімати буде.
Да. О, воно буде нам капати. І ось я під автомобілем. Коротенько розповім. Знімав стартер, ще нема кришечки, замінився бендекс. Також <clears throat> буду замінювати, ось тут стоять хрестовини кардана. І хочу самі полуося зняти, вже їх відкрутив, для того, щоб обварити ось це місце. Тому що воно ось отут от теліпається дуже сильно. Це ще не так. А ось цей то в темноті, ну, взагалі дуже сильно. Також заразом злив мастило з коробки. Дві зляні пробки з боку заливна. Злив ось таке трошки чорненьке. Залив коробчатого мастила такого в мене було попроще, 1,5 літри. Поробив коробку і також злив, якби ніби промив. І вже потім буду заливати новеньке хороше мастило. Ще по ходовці підшипники вже змазані, сальник замінений. Хочу замінити амортизаційні стійки, тому що є стук. Покрашу пружини, хрестовини. І також думав, що по ходовці буде все. Тут, якщо пошевелити, є такий невеликий стук. От, і це по амортизаторах. Їх чутно зліва та справа. Переуплотнив цю штучку, щоб гази не йшли. Ось такі роботи. Так, знімаю, буду показувати далі. Так. Ну, ось відкрутив я пластину. Ось така. Зараз попробую. Пластинка. Ще перед тим, як їх знімати, наприклад, якщо дві зразу, то я обов'язково їх позначив от ліва та права, тому що там різні сальники. От, вони спеціально зроблені. Там такі маслозгонні вони. Для того, щоб Ну, їх не можна містами путати. Так, тут сама резинка, а далі всередині там заходить от в коробку, трошки масілко. О, так. Ще чуть-чуть. О! І ось наша полуось в руках у мене вже. Зараз все мені мішає. Випав, так сказати.
Сухарик випав.
Сухарик. Да. Зараз цей випаде, тому що мені мішає колесо. І все на світі. О! Ну ось вона у нас в руках. Віддаємо на прочистку і на заварку цієї біди. О, яка теліпається ужасно. Там просто з'їдені от шліци. І вони потім, можливо, провернуться. Так, ну все, цю на зварку, цю знімаю далі. Так, ось заварили. Ось що вийшло. Вже вони охололи. І ось всередині. Тепер я трошки їх почистив, цю ржавчину. Думаю, уберу ржавчинку і зроблю, приведу до вигляду, що можна було ставити на машину. Ось так. І будемо займатися, знімати далі, розбирати самі карданчики. Зараз покажу, які вони в мене там є. Так. Ось у нас два нових, дві хрестовинки. Це стопорні колечка в комплекті. Зараз ми поки знімаємо їх звідти. Ось дві такі
Ну йди глянь, бо.
тугенькі хрестовинки. Новенькі. І також два нових амортизатора. Це амортизатори з автомобіля Славута. Зараз я їх розпакую. Ось так. Замінені хрестовини кардана. Я так це все діло трошечки помазав, бо там, як запресовувалося, повилазив сальдочок, тому що там ігольчаті підшипники. Я їх також помазав таким синім смазкою. І він став такий, о, набагато такий тугіший ходить. Ось такий он.
Ось так, як про. О! Так і залишається. Ну, новий є новий. Це закритий цей. Господі. Для того, щоб тавотничка можна під'єднуватися і запомповувати з маскою. Два штуки. І цей також.
Так. Стоечки у нас від Славути. Ось. Масляний, обычный 1102. Ну, це на Славуту не 1102. Райдер, не знаю, як фірма. Продукт for Rider Хунгару якийсь. Я не знаю, чи стане цей салінблок туди на низ. Ну, зараз ми подивимося. О! Так, ой, який. Ну, дай трошки прокачать буде перед тим, як ставити. Вертикальне положення. Ух. О, так. О, вже, блядь, як масло держить. Обычное масляное. Стойки. Вверх не даю. Значит, будет хорошо тримать раскачки. О, не буде. Фух. Я їх ще буду наганять. Були коробки, я коробки повикидав. Ну, ось такі будуть зараз новенькі стоечки. Це так само працює добре. Єсть. Так. Поки що є в бік. Хочу я позаніматися, розбирати, підготовити наші хрестовинки. Достали ми амортизаційні задні амортизатори. Зібрані, зараз їх розкрутимо. Замінимо на нові стічки, лише приведемо в гарний стан деталі, які залишаються. Це верхня чашка, нижня чашка і пружина. Все розбираємо і підготавлюємо для
Подальшого його використання. Хочу показати підготовку деталей ходові до установки. Полуося вже почистив і обробив кислотою. Це чашечки. Все остальне підготавлюю. Бо особисто я просто взяти і в якому вигляді було ржаве поставити не можу. Не знаю, як інші, може сказати, там нічого не видно. Нащо цим займатися, сидіти терти годину, стирати пальці наждачкою. Але я так поставити просто не можу. Підготовлю, обробляю кислотою, щоб трошки якісь там глибокі раковини ржавчини закрити. Кислотою закупорити. По максимуму стараюсь вичистити наждачкою. І ґрунтувати, фарбувати. І тоді вже можна, по моєму розумінню, збирати. Поки що збирати не можу. Грунтуємо пружини. Перший слой. Так. Я загрунтував я наші детальки. Ось пружинки. Так вийшли. Чашечки. Ще, може, трошки підсихають, не буду перевертати. Але з усіх сторон, знизу, зверху все загрунтоване, червоненьке. Пружини також, всі виточки і всередині, і кругом зафарбовані. Ось. І знизу, і зверху кругом геть, геть усе. Ось тут повісив наші полося, що висихали. Я їх в руках потім пофарбував, тримаючи в руках, і всерединку також ось проходив, де ми заварювали, щоб у нас нічого не поржавіло. І як ґрунтовочка підсохне, буде готове до фарбування. Що можна брати? Йдемо сюди.
Пофарбував я другий раз, ще все перекрилася ґрунтовка якраз. Все дуже гарненько. Тут також ось закрито. Нехай все сохне. І так само наші чашки. Перевернув. І цю вже сторону. Перший раз і вже другий раз також. Ось такі. Все сохне, ще блистить, але фарба матова. Продовжуємо наш ремонт. Детальки всі повисихали, що ми пофарбували. І збираємо таку збірну соляночку. Ну, покажу полуося. Красиві, гарні, подобаються. Так, амортизатори у нас райдер виробника від Славути, пильничок від Славути, чашки від Заза, <laughs> пружини від BMW Е34 95-го року випуску. Ось такі. Попробуємо це зараз все в одне зібрати в стієчку. І побачимо, що у нас вийде, чи збереться. Пильника в Зазі не було з завода, але ми поставимо славутський пильничок на 1102. Отакий. Все, я зараз це все збираю потихеньку по одному і побачимо, що з цього вийде. Ось що вийшло мене зібрати. Стоечки зібрані. Ось, трошки далі. Ось такі красиві, нові. Все. Можна йти під низ машини, вставляти чашечки і зажимати, ставити на місце. Подивимося, як вони стануть по місцю на автомобілі.
Так, показую, як оці ставити сухарики. Шліци. Ось вони мають бути зубчиками там, де вони ходять, труться, для того, щоб з масла заходило. Тільки так. Вони люблять перевернутися, але можна поставити буде. Ось таким чином. Вон трошки далі їх запхай. О, так вони заходять. Все. І собираємо. Все, поставили полуось, зажали отакі тільки тут три гайки. Прижимає пластину і прижимає то пильник сальника.
Ліву та праву. Обтянули, зразу прикрутили до кардана. Нові гровера, 4 штучки, ну по всім. І все. Тепер можна бачити після цього ніяких тут он люфтов, нічого немає, а то тут було. Все, стоїть колом. Все. Я думаю, що буде їздити. На це ухо ставимо наверх амортизатор. Так, поставив на місце. Ось як нашло на рідне місце. Ідеально. Діаметр ідеально підходить по втулці. Шайби лишні я позабирав, які були вокруг резинки. Ось, так би сказати, на цей рычаг встановилося дуже гарно. Я би сказав, як ото ніби рідне. Все, зараз болтик, гровер, нову шайбочку під діаметр цього амортизатора. І все. І покажу, що вийшло. Так, ну все поставили на місці. На місто полуося, амортизатори. Ось як вони тут виглядають. Як це все виглядає. Все зажато, можна спускати. І будемо заливати мастило в КПП. Ось. Як там все у нас зайшло, амортизатор. Як ніби рідненьке. Все.
Все?
Так. Все, стоп. Все, стоп, не лий.
Я вже линув трошки.
Ось.
Чуть-чуть воно лину, лій плотно.
Отак є.
Закрутив?
Так.
Злилося з шланга.
Та не говори. Ось так. Є рівень, потекло. Зажимаємо. Все, повна коробочка масла. О! Все. Все, на тому все.